Щороку напередодні дев'ятнадцятого грудня діти зі всієї України з'їжджаються на гостину до Святого Миколая. Проте цьогоріч, окрім традиційних іграшок та цукерок, вони просять і миру для своєї країни. Цьогоріч зустрічі з чудотворцем діти очікують як ніколи терпляче, адже вірять, від їх прохання залежить доля країни. А прохання у школярів одне.
Щоб ми перемогли в Росії і щоб все мирно закінчилося, щоб все було нормально, без всяких е, е, обстрілів, без всяких смертів, без всякого кровопролиття.
Миколаєві я побажала мир на Україні, мирне небо, щоб солдат вже не довозили туди в АТО.
Підтримують прагнення малечі й дорослі. Зовсім не дитячі мрії цього року стали скоріш закономірністю, ніж винятком.
З дітьми приїхали з Кам'янця-Подільського. Просимо у Святого Миколая подарунків і миру. Що ми просимо для України?
Щоб мир було!
Щоб війни не було, миру, правда?
Да.
Ми найбільше просимо його миру. І добробуту всяко всім.
Діти зі Сходу, котрі з очевидних причин не змогли особисто навідатись в маєток, писали листи, на які Миколай відповідав з особливою теплотою.
Доброго дня, Святий Миколаю. Пише тобі Влада. Мені вісім років, я навчаюсь у третьому класі та живу в місті Донецьк. Я знаю, що ти чарівник. Зроби так, будь ласка, щоб у нас закінчилась війна. Твоя Влада.
Унікальний рік, коли однією мрією на всіх українські діти поєднали країну, запам'ятає і сам чудотворець. Мовляв, тільки духовність та єдність майбутнього покоління допоможе Україні вистояти.
Дуже прикро те, що така ситуація зараз у нас у державі. Але найприємніше те, що все, все одно таки духовність вона перемагає. І діти просять Святого Миколая, щоб закінчилась війна. І дуже багато батьків і дітей тепер приходять до Святого Миколая, пишуть: Святий Миколай, нам потрібно найцінніші наші подарунки. Для, подаруй нам, щоб наші батьки повернулися з армії за то.
Після спілкування зі Святим Миколаєм дітям провели екскурсію маєтком та почастували солодощами. А на згадку про відвідини резиденції малечі подарували книжечки з підписом та печаткою чудотворця.